Наступне запитання від жінки. Мій чоловік місяць тому переніс ішемічний інсульт, ще не може ходити. Чи можна йому використовувати продукцію Nuga Best та яким чином?
Складне питання. Інсультів буває два види, добре хоч сказали.
Да, уточнили.
Є геморагія, крововилив, а тут ішемічний, тобто недоступ крові до певної ділянки мозку на протязі часу, і частинка мозку відмирає. А інсульти завжди зазвичай супроводжуються паралічами рук, ніг, але з протилежної сторони. Якщо правий, то зліва будуть там інші порушення неврологічні. І от проходить, я так розумію, вже місяць, да? Не може ходити. Давайте так. Коли ми маємо якусь судинну катастрофу по типу інсульту, я розумію, що саме найчастіше, це із моєї практики невропатолога, саме найчастіша причина в тому, що йде загущення крові. Ну, ми так говоримо, реологічні властивості крові порушені. Зазвичай людина інсульт отримує вночі. Зазвичай вночі отримує через те, що, увага, друзі, через те, що спить не на спині, а на боці або на животі. Цього не можна, від цього інсульти вночі стаються. От, і кров загустіває, судинка перестискається, кров не доходить до голови, звідти інсульт. Звідти береться інсульт. Що я можу зразу сказати? Перше, з чим треба думати нам, почекайте, перед тим, як ми будемо відновлювати інсульт, перше задаю питання, що ви зараз робите, щоб не виник другий інсульт? Або третій інсульт?
Доцільне питання.
Тому що ви знаходитесь під страшним ризиком повторного інсульту. Вам, звичайно, там щось прокапали, щось там пролікували, дали якісь засоби, які нібито розріджують кров, але мій досвід проведення капіляроскопії показує, що медикаментозно не розріджується кров. І тому перше, що я б рекомендував би такій людині, яка перенесла інсульт прямо в лікарні, ще до того, як виписують в лікарні, ложити під спину людині, яка спить, турманієвий килим. Для чого? Тому що він має іонізацію. Тому що кров, коли вона проходить через магнітне поле, турманієвої кераміки, кров намагнічується, іонізується, це дає намагнічування і розріджування крові, підвищення її реології. Я це бачу під час капіляроскопії безпосередньо і в людей, які сплять на турманієвому килимі, у них кров рідка. Тому для профілактики, друзі, не питання зараз лікувати, тут питання, щоб не було другого інсульта, це важливіше трошки.
профілактика, щоб не було другого, да.
І перше, що я б рекомендував би, положити людину спати на турманієвий килим для хоча б покращення кровопостачання голови. І так в дужках на спині.
На спині.
На спині, тому що
Це так само, як небажання пити воду, так само небажання спати на спині.
Дякую за зауваження. Пункт номер 2.
Пити воду, да.
В даному випадку пункт номер 2. Ну, ви самі все це розумієте, друзі. Я розумію, що не хочеться, хочеться, це, можливо, людина в памперсах. Ми маємо розуміти.
Да.
Але це абсолютно нічого не впливає, тому що якщо ти не п'єш воду, і ти надієшся, що в тебе Якщо людина не п'є воду, в неї всихаються мозги. Ну, я прямо говорю, прямо. Так воно є. Я це бачу по змінам на МРТ. Атрофія кори головного мозку. Від того, що людина не п'є. Так і пишуть безпосередньо. Атрофія кори головного мозку. Мозги як горішок всередині всихаються. Тому пити воду. Сконцентруйтеся, що ви маєте випивати, щоб нирки могли вас адекватно промити, на 30 кг ваги літра на добу. Посчитайте по вазі, скільки вам треба випити. Це є норма для кожної людини, рекомендація Всесвітньої організації охорони здоров'я.
Угу.
Що тут спорити?
Що не зрозуміло, да.
Третє. Маємо розуміти, що якщо вже місяць пройшов, людина вже знаходиться в реабілітаційному періоді. Частина мозку, яка рухала рукою ногою, вмерла. Вмерла, це значить, цієї частини мозку немає. Але є сусідні ділянки мозку. І ми можемо якось стимулювати, щоб сусідні ділянки мозку взяли на себе функцію того погибшого брата. Тобто вони взяли на себе функцію виконання ходити, нога, рука, рухатися. Це досить складний процес. Це досить складний процес. Що рекомендовано? Рекомендовано включати через хребет. Місяць часу пройшов. Ми ложимо людину на масажне обладнання N5 і проводимо масаж хребта. Це стимулює, включає в роботу хоча б нейрони спинного мозку, які будуть включати руку, ногу, хоча б не буде спастики виникати.
Угу.
Ми будемо включати стимуляцію за допомогою впливу на біологічно активні точки, що відновлює функціональні структурні можливості головного мозку. І нам необхідна міостимуляція.
Угу.
Нам необхідна міостимуляція на поражену кінцівку, кінцівки, сторону. Міостимуляція – це низькочастотні електричні імпульси, вони є в обладнанні N5 і вони є в обладнанні E5.
Угу.
E5 обладнання, масажер, міостимулятор, він найбільш, скажімо так, найбільшу має міостимуляційну активність. Там же ж є і присоски, оці накладки.
Тим більше, якщо людина не ходить, я думаю, це якраз буде в першу чергу для нього, так?
І міостимулятор від обладнання масажного, і міостимулятор від Е5.
Угу.
І застосовуємо його на ногу, застосовуємо нога-спина, застосовуємо рука-нога, тобто на паралізовані частини тіла. Електричними імпульсами, як пробиваємо по нерву, відновлюємо нервову провідність. Оце і є рекомендація по відновленню інсульту. Ще раз по порядочку, сон на турманівому килимі в правильному положенні. Пиття води. Це є обов'язково масаж на масажному обладнанні. Там не треба щось особливо прогрівати, там четверте треба міостимуляція на поражені кінцівки.
Міостимуляція.
І необхідно дати час. Друзі, зразу скажу, у вас є рік. Реабілітація після року майже неможлива. Ну, це суто з практики.
Ну, чим швидше, тим краще, це дійсно, да.
Вже треба робити, якщо ви хочете, щоб почав ходити.
Вже треба робити.
Звичайно, там буде мати значення і вік, і буде мати значення супутні хвороби, наявність цукрового діабету, інше, інше, інше.
Ну, це вже, да, додаткові.
Але це вже нюанси. Загальну схему я вам сказав.
Да, дуже детально.